Щойно Ен Бе У оголосив, облікова ставка залишається п'ятнадцять і п'ять відсотка. Але головне не це. Головне, що Нацбанк погіршив прогноз по інфляції. Дивіться цифри. Базова інфляція у дві тисячі двадцять п'ятому буде дев'ять відсотків замість прогнозованих шість і сім відсотка. Це означає, що ваші гроші на депозитах будуть втрачати купівельну спроможність навіть при вісімнадцяти відсотках річних. Математика проста. вісімнадцять відсотків доходу мінус дев'ять відсотків інфляції дорівнює лише дев'ять відсотків реального зростання. А з податками взагалі копійки. Поки банки підвищують ставки, розумні люди переводять накопичення в інструменти, які захищені від інфляції законодавчо. Накопичувальні поліси життя дають гарантовані чотири відсотки плюс бонуси, які перекривають інфляцію. Найголовніше, ці гроші захищені від арешту, поділу при розлученні та інфляційного знецінення. Перейшовши за посиланням, ви отримаєте індивідуальний розрахунок, якої суми особисто вам буде достатньо, щоб не переживати за прогнози Ен Бе У.